Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні хочу вам показати огляд своїх рослинок. Маю ось такі вже свої жоржинки. Вони ось вже везде попускали почечки. Такі вже навіть є великі, треба черенкувати. Буду так надрізати тут між узлі, надрізати і в корнівінчик. І це вже маю таку величеньку, вже теж треба надщипнути і укорінити. Буду черенкувати, і це буде молодий кущ, він дасть молоді е, такі бульбочки будуть, але молоді, вони будуть не хворобливі. І також така рослинка і дає квіточку в цьому році, і в цьому році дасть нові гарні бульбочки. І ось які молоденькі, гарненькі вже в мене є рослинки, трошки ще холодно, висаджувати ще рано, ще тримаю, тримаю їх в такому досить сухому ґрунті, трошки-трошки там зволожую, щоб не загнилися, бо сюди напіхала їх багацько, ось теж лізе, і ось лізе жоржини. Використовую на зріз, дуже гарно беруть букети з жоржин. Дуже подобаються, гарно. Ну, важко, важко жоржину, важко її копати, викопувати, важко спускати в підвал, зберігати. Червоним обробляю Максимом, щоб не гнило. Фунгіцид такий дуже гарний, трошки дорого коштує, але працює дуже гарно. Максимом протруюю жоржини, як саджаю, як викопую, оброблюю Максимчиком. Також Максимом е- протруюю гладіолуси і цибулі тюльпанів. Також обробляю Максимчиком, щоб не гнили, щоб гарно зберігалися. Ось маю ще виставила на сонечко, ну на сонечко, на підвіконня жоржину. Така біла, біла, неначе це біла помпонна, да, біла мелка на букети. Ну, якщо вони бувають різні, ті жоржини і бульби, одна прокидається раніше, а тут навіть признаку немає, хоча вся суха, вся гарна, треба знайти ящичок і е, от її посадити. Навіть от такі маленькі, тоненькі, нещасні, в стаканчик посадила земельки, і воно дає на корнівій шийці, тільки там дасть росточок, ніде інде не дасть. Якщо немає, отут шийка ваша не жива, згнила, пропала, а коріння дає, толку не буде, можете і викинути ту, ту бульбу. Тільки от на оцій корнівій шийці, якщо дасть отакі почечки, буде, буде у вас квітка. Жоржина дуже гарна квітка, дуже гарно купують.
Важко, важко її зберігати, важко її тримати, вона об'ємна, але вона, вона того варта. Полюбіть жоржину, хто не любить. І вже розсадила свою лобелію. Маю ось такі вже кущики. Ось вони вже такі, вже гарненькі, кучеряві. Виставила їх вже сьогодні, вони перший день навіть на вулиці. Так, повний получився в мене. Дві пачечки я висівала, оце у мене вийшло ось так, скільки вийшло з двох пачечок. Маленькі звичайні пачки брала одну нашу звичайну українську, другу брала голландську голубеньку, а наша була розовенька. Ну, всі гарні, всі, ну, оця така трошки є дрібота. Ну, зараз я їх підкормлю і будуть, будуть гарні, гарні такі лобелії. Це не в'юшка, це кустову неначе брала. Ну, будемо далі нею гратися. Ну, вже вона мені дуже подобається, гарненька така рослинка, дуже гарно себе поводить. Сьогодні на ніч передають трошки холодно і занесла в такий сарайчик, в таку велику коробку, закрию, і буде так воно тут ночувати, а рано винесем. Пікірувала сьогодні гвоздичку. Є трошки більші, є менші, але живенькі, все добре піділью. Дам їм уже мастера, в мене є три двадцятки. Таке буде підживлення і на корінь, і на розвиття зеленої маси, ну, щоб вона не сиділа, а розвивалася, моя красуня. Маю перчик, уже ось такий він височенький, гарний, рядочками посіяний, все в нього добренько. Ну, ще на пікіровку ще рано, зараз, зараз одну рослинку хочу вам показати, вже два-чотири листочка лізе. Тут ось теж перчик, Молдова і е, гіркий. Це два, два гірких, а то одна Молдова моя. А це ще сьогодні сіяла статицю. <laughs> Маю геть трошки, геть трошки петуньки. Ну, вона така ще геть-геть дрібота. Трошки хочу погратися нею. Ще сьогодні сіяла помідори. Помідори ще сьогодні досівала. Настенька. Так, Настенька розова. Маленькі такі ящички набрала покупний грунт і сіяла Настеньку. Ще трохи досівала, в мене лишалося грама чотири. Ось я її висіяла. В таких в мене вийшло два ящика. І ще така тортова форма. Також Настенька розова, така низькоросла, гарний помідор, гарно в розсаді, гарно її купують і смачні, добрі помідори.
Тут теж маю ще перчика. Помідори вже винесла в тепличку, там вже закрила, сьогодні не піду, завтра вже вам знім, познімаю помідорчики. Перчик є такі трохи галявини, от саме оце гіркий перець, купляла якийсь новий, високий, крупноплодний, плоди такі стручки, плотні, великі, довгі такі, ну, будемо бачити. А це в мене перець підписано, оранжевий такий маленький, як рюмочками дуже-дуже гарний перчик на фаршировочку, на лечо прекрасний. Чомусь такими галявинами вийшло, не знаю. Перший раз чорна ножка, можливо, хоча все проливала і земля куплена. Ну, якось, возможно, в цій землі, той, що купувала, возможно, в них, в самому производителі біда, бо чорна ножка продивляється. Була в мене статиця посіяна і була трошки впала, майже вся. Пересівала статицю. Так буває, да, чорна ножка, нічого вже там не зробиш. Ну, поливаємо, поливаємо енергодаром, превікуром. Дорого це все, дуже дорого, але поливаємо. Тут маю ще теж перчик вже такий, ще трошки, і вже ми його будемо пікірувати. От бачите, тут теж така галявина пуста. Не знаю, перший раз такі пусті галявини на той раз і е, не збрасує насіннячко рослинка, хоча і стимуляторами вже пролила його, але насіння не збрасує. Маю е, препарат Атлет, пролью ще тим атлетом, бо неначе як трошки підтягується, бо такі пасмурні діньочки і нема сонечка. Ще тут трошки в мене е, северна сторона, ну і трошки е, тягнеться розсада, ну пролью і буду вже виставляти потроху її, заколювати в тепличку, і вже будемо скоро пікірувати свою розсадку. Трохи підсівала, ще недавно тільки повилазив перчик. Це такий гіркий перчик декоративний, садила небагато. А то купувала Лесі жовту і червону, і купувала такий на розсаду перець білозірочку, теж на обновить сорт. Ну, подивимося, зійшло гарно, а подивимось, яке воно буде надалі. Отак рослинки всі дуже гарні. Маю сині вже ось такі гарненькі сині. Гарні теж вже трошки, ще чуть-чуть, і вже будемо пікірувати.
Так, і ось мої рослинки Мадам Батерфляй рядочками. Вже мають такі зелененькі шапочки, довгенькі такі рослинки. Вони довго сидять ось такі. Чому я їх сажу так рано і висіваю? Бо довго-довго ось так розвиваються, вегетатірують, дуже довгенько. Не дуже поливаю, таке майже суха земелька. Тут, бачите, ґрунт такий сухенький. Не дуже поливаю, бо так же ж пригає чорна ножка, не дивлячись на тим, що завжди додаємо або Енергодар, або Превікур, завжди додаємо. Ну, ось так розвивається все, все добре, рядочками все є. Тут трошки є галявини, але я грішу, що то було погане насіннячко, бо тут, де гарне насіння, то там все хорошо. А де видно, або йому багато вже срок, а нам продали, як завжди, аби що, а платим дорого, а нам завжди підсунуть, не пойми що. Ну нічого, будемо вирощувати далі, все буде добре. Ось тут ще маю сині, трошки загущені, але ну, ось такі мої сині. І перчики тут ще є такі маленькі, теж на не побагато посаджені. Це собі перчики. Ну і хочу ж подивитися, що то в пачечках цвітних нам попродавали, бо завжди також продають аби що. Ну, будемо експериментувати. Як розсада, то розсада стоїть гарна. А далі будемо дивитися. І сині непогані тут. Ну, ось ще хочу показати вам на послідок ось таку свою маленьку красуню. Зацвіла моя така каланхоя, маю таку і таку трошки фіолетовішу. Дуже вони мені подобаються, гарні, неприхотливі. А це, мабуть, буде жовта, бо маю ще жовту. Ось таку маю красуню. <laughs> Так, всього доброго вам, мої дорогенькі. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. На все добре, бувайте!